Троє юних спортсменів рівненської команди Marchenko speedway racing готуються до другого етапу командного чемпіонату Польщі серед вікової категорії U-13. Серед них Володимир Скороход, Данило Зінчук та Тимофій Захаров. З них сформована команда, яка вперше від України бере участь у змаганнях такого типу. А вони доволі незвичні. Розмір треку до 200 метрів, а мотоцикли мають бути із об'ємом двигуна 140 сантиметрів кубічних. Разом із юнаками на їхніх перших міжнародних стартах був Станіслав Огородник. У Рівному також підтримує спортсменів.
Коли ми приїхали, ну, ми були здивовані. Він настільки маленький, просто, блін. <laughs> Настройки ми там швидко поміняли, якби чуть-чуть зрозуміли, піддивилися, і хлопці старалися. Перше тренування недобре виходило, друге краще. А в заїздах вже хлопці старалися, боролися.
Незвичний трек, до якого в Україні фактично якісно підготуватися неможливо, а також перший закордонний виїзд для юнаків клубу. У підсумку дали останнє сьоме місце для української команди. Наші спідвеїсти набрали 10 очок, у переможців 27. 12-річний Тимофій Захаров у трьох заїздах привіз по одному балу. Для нього це друге змагання у житті і перші за кордоном.
Проїхав я, в принципі, нормально, як на мене. Вот. Але тільки що в поляків були набагато сильніші мотори, то ми з-за цього трохи проігрували.
У клубі перед юнаками турнірних завдань не ставлять. Кажуть, важливим є навики, які там спортсмени здобудуть. Команду ж сформували із тих юнаків, яких минулого року залучили до секції і почали навчати спідвейній справі з нуля.
Набиралось минулого року діти, вони тренувались тут з нуля повністю. Хтось, деякі діти є, які мотокросом до цього займалися і до сих пір займаються мотокросом, вони це поділяють і спідвей, і мотокрос, але з нуля. Спідвей у них з нуля був повністю, тобто рік часу вони почали їхати.
Командний чемпіонат Польщі серед дітей складається із 6 етапів. Попереду у команди з Рівного ще 5 гонок у різних містах Польщі. Між собою змагається 7 команд, 6 з Польщі і одна із Рівного. Так вийшло, що у якості тренера на перший етап із командою поїхав Станіслав Огородник. Втім, спортсмен і сам цього року взяв участь у двох гонках. Обидві завершилися не так, як би хотілося спідвеїсту. Втім, він лише набирає форму. Каже, без постійних тренувань це робити складно. Більше того, обурює незрозуміла критика.
Після цих змагань, ви думаєте, мало пишуть. Вони не підтримують спортсменів, вони їх наоборот прибивають і, ну, якось так. Стараюся не читати той весь бред. Ну, бо по-другому це не назвеш. Це диванні експерти, які в житті, мабуть, нічого не добилися, а вони тільки можуть обосрати. Вибачте за слово, ну.
Виріжете, не виріжете, але я думаю, щоб це би сказали по цим, щоб до них все-таки дійшло. Що який би це спортсмен не був би, його все рівно якась маленька підтримка для спортсмена — це дуже ну, важно.
Спідвейний сезон у Рівному розпочинається 14 травня. На місцевому мототреці відбудеться чемпіонат України.
На жаль, з тим, що в нас в державі війна, не дозволили глядачів. На жаль, буде без глядачів.
Участь у чемпіонаті України візьмуть гонщики двох рівненських спідвейних клубів. Також планується приїзд спортсменів із Червонограда і, можливо, завітає до Рівного на змагання Назар Парніцький, який наразі виступає у Польщі. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.